Тут за вас же візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того, в принципі, ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює, як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить. Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут всі діють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити ібупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І, і в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікували паралельно військових тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати а, документи про те, що були ампутації, вони відказувалися. Вони отак тримались за ліжко, коротше, казали, ні, не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує їх же ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто це, це за кошт німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей йде. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустять і відпустить, іди собі на реабілітацію, а реабілітація тут теж так собі, поняли? Взагалі не очень, ну це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю, коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, уточнення, якщо потрапити в правильну лікарню. А тут же просто ампутація, все, чао, до побачення. І виписують звідси недолікованим. Тут взагалі нормальна історія, коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав і тебе через пару днів випустили <clears throat> дома лежать чи в готелі. Поняла? Абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ж медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились з тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують. І мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. У мене, у мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу, друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти. Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Отут в лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, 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 kein, kein, kein Problem, alles gut, все буде, типа, хорошо. Кажу, покажіть рентгени. Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переделать, поки не зрослось. Ну, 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 най, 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 най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім.